Віджимаємо булочку від молока, яка була замочена перед тим. Очистіть та наріжте мілко цибулю. Якось так. І обсмажуємо на двох ложках олії. Філе будь-якої риби взяти, промити і просушити. І порізати на більш дрібні кусочки, немає значення на які. Перекладаємо в миску і додаємо нашу булку. І все гарно блендеруємо. І додаємо туди підсмажену нашу цибульку, розтоплене масло, молоко, яке віджали від булочки, і чотири яйця. Приправимо сіллю, перцем і вимішуємо до однорідної маси. Якщо би маса була зарідка, додаємо сухарів. Якщо би була загуста, можна додати молока. І формуємо котлетки, щоб котлетки були однакової форми. Я маю таку собі мірочку. І погнали. Паніруємо наші котлетки в сухарях і обсмажуємо з обох сторін до рум'яного кольору. І готово! І смачного! Саме краще подавати з бульбочкою колоченою і салатиком з капусти.